Ваня, вітаємо з перемогою. Надзвичайно емоційна, надзвичайно важлива. Завдяки чому вдалося сьогодні шокувати італійських фанів.
Дякую за привітання. Та ми просто билися друг за друга. Е, На третю четверть ми вийшли дуже сконцентровані на захисті. Ми все зробили, все підібрали, закрили їх е, е, лучших гравців. Мелі сьогодні забив два очки. Він в- зовсім не домінував краски. Наші великі зробили дуже гарну роботу. Е, На периметрі ми закрили все, що змогли. Так, звісно, в первій чер- четверті ми допустили декілька помилок. Ну, не декілька, багатенько помилок, десь піді- віш- відійшли від шутерів, вони все забили. Потім все це виправили в третій че- четверті. І ми контролювали, я думаю, я думаю, четверту четверть ми повністю контролювали гру.
Думаю, для тебе пам'ятний матч. По-перше, це твій перший Євробаскет, ну і купа хайлайтів, і купа корисних дій на майданчику сьогодні. Як оціниш свою гру в цьому матчі?
Та я думаю, оцінювати буде тренер мою гру. Я дуже довольний, що забив зверху і що ми виграли.
Добре, попереду у нас матч проти Греції. Чи залишилися сили на цю гру і чого чекаєш від цього матчу?
Та ну, наші захисники захищають Україну, а ми, мо- ми не можемо навіть казати, що там нас десь не вистачило сил. Ми маємо віддавати, віддаватись на максимум на майданчику.